Реконструкція парку Тараса Шевченка вже у стадії завершення. Влітку на уманчан чекає урочисте відкриття оновленого скверу та унікальний комплекс фонтанів.
Переконаний, що завершення реконструкції парку Шевченка буде дійсно знаковою подією в житті нашого міста. За період з 2013 року по сьогоднішній день з міського бюджету було виділено 4 мільйони 250 тисяч гривень на проектну документацію, на певні ремонтні роботи. І це кошти були з нашого міського бюджету, незважаючи на ту непросту економічну ситуацію, яка була в державі, яка була в нашому місті, ми знаходили можливість виділяти ці кошти. Але в 2016 році дійсно за сприяння народного депутата пана Яценка були отримані з державного бюджету більше 20 мільйонів гривень, за які ми можемо зробити повну реконструкцію парка Шевченка з облаштуванням відповідним каскадом фонтанів, що стане дійсно окрасою нашого міста. Також в 2017 році ми виділили з нашого міського бюджету більше 2 мільйонів гривень на продовження цих робіт. Це кошти нашого міського бюджету, і депутати обласної ради виділили близько мільйона гривень, які підуть на озеленення і на завершення всіх робіт по облаштуванню нашого парку Шевченка. Я переконаний, що це буде знаковою подією, по-перше, в житті нашого міста і збільшить відвідування нашого славного міста Умань туристами, які з задоволенням приїдуть з усіх куточків нашої України побачити унікальний фонтан, якого нема ніде на теренах нашої батьківщини.
Завершення реконструкції стало можливим завдяки конструктивній співпраці народного депутата Антона Яценка та міського голови Олександра Цибрія.
Я хочу повідомити, що на сьогоднішній день фактично завершена роботи по реконструкції сквера Шевченка з комплексом фонтанів. Комплекс включає багато фонтанів, і в місті Умані буде найбільше в Україні плавучий фонтан на Осташовському ставі, також буде водне шоу. І я дуже радий, що моя ініціатива свого часу була підтримана. Мені вдалося залучити з державного бюджету кошти, також залучити кошти спонсорів. Я дуже дякую своїй сестрі Дар'ї, яка допомагає дуже в цьому питанні. Також попрацювали наші депутати обласні від Відродження. І також, звичайно, ми в цьому питанні плідно працювали з міським головою міста Умані паном Цибрієм, який фактично дав, розроблена була міською радою проєктно-технічна документація і виділена також частина грошей на фонтан. Я впевнений, що фонтани стануть прикрасою не лише міста Умані, а й всієї України. І вже зараз ми очікуємо багато фестивалів, що буде проводитися на базі цих фонтанів, багато туристів. І Умань фактично стає і було туристичним містом, але раніше туристи їздили лише в парк Софіївку, ну також хасіди були, але зараз люди будуть їздити на фонтани, і це, звичайно, дасть можливість заробляти гроші і місцевим підприємцям, і Гроші в бюджет будуть йти, тому це дійсно дуже гарна новина.
Важко повірити, що на початку минулого століття тут був захаращений пустир, певний час була школа, у 54-му році на схилі було закладено сквер, а у 1966-му з'явився перший пам'ятник Кобзареві. У березні 1981-го громада міста урочисто відкрила новий пам'ятник Тарасу. Про повну реконструкцію парку знову заговорили у 2011 році у рамках підготовки до святкування 200-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Роботи розпочали у 2012-му. У 2013 році Верховна Рада прийняла дві постанови Антона Яценка про відзначення 60-річчя утворення Черкаської області та про підготовку та відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, що стали поштовхом до активізації реконструкції парку. Також допомогла у реалізації проекту родина народного депутата України Антона Яценка.
Загальна кошторисна вартість складає дійсно більше 20 мільйонів гривень, з яких майже 15 мільйонів – це вартість самого фонтану. Це обладнання дуже великої вартості, воно все автоматичне, електронне, все воно закордонного виробництва, тому відповідно його і така значна вартість. Але тільки воно може забезпечити технічно ті завдання, що були поставлені перед цим фонтаном, які, ну, щоб він мав відповідний вигляд та технічні можливості чи його зовнішні параметри.
Об'єднання старовинного парку геніального українця Шевченка та комплексу сучасних фонтанів гарантує появу на мапі Умані, України нового яскравого туристичного об'єкту.
Місто Умань відоме в нашій країні і поза її межами прекрасним парком Софіївка, а також великою кількістю хасидів, які щорічно приїжджають на могилу цадика Нахмана. Дуже добре, що в місті з'являються нові туристичні атракції, які, ми впевнені, зацікавлять ще більшу кількість туристів до нашого міста. Однією з таких атракцій стане каскад фонтанів в сквері Шевченка, які додадуть неймовірної туристичної привабливості нашому місту, а також це принесе додаткові фінансові надходження до міського бюджету.
Новий комплекс сприятиме розвитку інфраструктури мікрорайону та міста у цілому. Підприємці Умані переконані, що це дасть можливість залучити більше інвестицій та стане поштовхом до розвитку місцевого бізнесу. За ідеєю проєктантів, це буде місце, де будуть проводитися сучасні шоу, фестивалі, можна гарно відпочити, розважитися. Цьому особливо радіє молодь.
Місто Умань є дуже молодіжним, адже тут знаходиться велика кількість студентів. Вони приїжджають до нас з різних куточків України. Тим паче скоро літо, І оновлений сквер Шевченка з гарними фонтанами буде класним місцем для відпочинку.
Реконструкція парку Шевченка та будівництво фонтанів в Умані стало одним із самих потужних та амбіційних проєктів часів незалежної України.
Для мене реконструкція парку Шевченка – це було принципове питання, так як не один рік піднімалось питання, чому він ще в такому стані, чому він недобудований. Тому наша спільна співпраця з народним депутатом паном Яценко дійсно дала гарний результат. І тепер ми будемо мати оновлений парк Шевченка, і на тому місці буде проводитись, я переконаний, низка фестивалів, конкурсів, змагань, і уманчани з задоволенням будуть відпочивати саме в нашому парку Шевченка, любуючись нашими фонтанами. Це будуть додаткові надходження до нашого міського бюджету. Я переконаний, що наподалі наша співпраця з народним депутатом паном Яценко буде приносити гарні результати для нашого міста.
Варто зазначити, що у 2017 році міська влада продовжить реалізацію великих планів. Старовинна Умань одягається у новий сучасний одяг, має всі перспективи стати культурно-історичним, туристичним центром країни.